Цуцик. Костик вийшов на вулицю просто так, адже від сьогодні розпочалися весняні канікули. На вулиці було вже зовсім тепло, дерева пахли молодим листям, тут і там гучно лунали переливи дзвінких пташиних голосів. Костик замилувався природою, на душі зробилося затишно і спокійно. Раптом хлопчик почув різкий скрип гальм. Неподалік від нього на дорозі зупинився новенький зелений автомобіль. Водій із лайкою вискочив з автівки, вихопив з-під коліс пухнасте біле цуценя та щосили жбурнув його вбік, а потім поїхав. Цуценя нерухомо лежало на землі. Серце Костика голосно-голосно закалатало. Невже песика задавили? Хлопчик швидко підбіг до беззахисної тварини. Цуцик, почувши кроки, розплющив свої чорні очі і жалібно заскиглив. Костик узяв малого на руки. Зовсім, як іграшка з вітрини крамниці. Звідки ж такий безпритульний узявся? Хлопчик погладив його скуйовджене хутро, притиснув до себе і відчув, як налякано тремтить маленьке тільце. Не бійся, я заберу тебе до себе, у нас тобі буде добре. Удома Костик напоїв свого приятеля теплим молоком. У коробці з-під посилки зробив ліжечко і поклав туди цуцика спати. Незабаром той засопів чорненьким носиком на своєму ліжку і лишень зрідка вві сні важко зітхав. Напевно, снилися тривожні собачі сни. Костик сидів поруч, не в змозі відвести очей від цуценяти. Хлопчик вирішив із ним не розлучатися. Незабаром повернуться додому батьки. Треба умовити їх прийняти маленьке собаченя. Хлопчик іще раз помолився, щоб цуцик одужав, щоб батьки його не турнули і щоб малому було добре в їхньому домі. Коли мама і тато війшли в дім, Костик і Тузик саме обідали. Маленька компанія була веселою та щасливою. «І що тут за приятель з'явився?» – усміхнувся батько. А матуся відразу підхопила цуценя на руки і теж, здається, ним замилувалася. «Сину, твій Тузик породисте цуценя. Це маленький кучерявий пудель. Як же він міг опинитися на вулиці? Може, заблукав? Де ти його знайшов?» Батьки погодилися залишити тваринку, та спершу Костик мав розпитати сусідів, чи хто не втратив цуценяти. На хлопчикове щастя, всі сусіди лише хитали головами. Так Тузик залишився жити у привітній християнській родині і був дуже щасливим. Щодня Костик ходив із ним гуляти, вчив подавати лапку і голосно гавкати на незнайомих. Одного разу друзі разом вирушили до крамниці по молоко.
Костик був не в гуморі. Сьогодні останній день веселих канікул. А так не хочеться знову вирушати до школи. Та й Тузик, напевно, дуже сумуватиме без нього. Назустріч задумливому хлопчикові із-за рогу виїхав інвалідний візочок. Там сиділа чорноока дівчинка з пишним бантом на голові. Її супроводжувала худорлява бабуся. Раптом дівчинка закричала: «Бабусю, бабусю, дивися, он наш Топик, он у того хлопчика. Я ж знала, що він знайдеться». «Де, Олечко?» «Так, схоже, що він. Хлопчику, де ти взяв цього собачку? Це наш Топик. Олечці подарували його на день народження». Костик стояв приголомшений. Та дівчинка з бабусею на два голоси, перериваючи одна одну, розповідали, як минулого тижня загубився цуцик. Як Оля плакала, а старенька всюди його шукала. Та зараз вони обидві раді. Але тут Костик не витримав і голосно закричав їм у відповідь. «Ніякий це не Топик! Це мій! Розумієте, мій Тузик!» Хлопчик міцніше притиснув Тузика до своїх грудей і, не розбираючи шляху, щодуху побіг. Костику хотілося якнайшвидше втекти від тієї бабусі, яка простягла руки до цуценяти, від плачу дівчинки у візочку, від страху втратити Тузика. Довго ще в його вухах звучав плач цієї дівчинки. Аж ось усе стихло, все позаду. Костик опустився на лавці біля чийогось будинку і зашепотів цуцику. «Не бійся, Тузику, ти мій, я тебе нікому не віддам». Додому Костик повертався манівцями з порожньою торбою. На запитання мами, де він так довго ходив, хлопчик відповів, що була велика черга, тож молока йому не дісталося. Про зустріч біля крамниці Костик і не думав розповідати. Хлопчик лиш одне тепер знав твердо – йому не можна ходити до крамниці. Потрібно прокласти новий маршрут до школи і краще не виходити з Тузиком за межі двору. Нової зустрічі з колишніми господинями пуделя він не хотів. Досить із нього і того, що сталося. Незабаром тато із мамою помітили в їхньому сині дивацтва. Щойно хлопчика посилали до крамниці, як у нього відразу й почав боліти живіт або голова. У школу ходив довгим і незручним шляхом. Тузика ні на крок не випускав із двору, а якщо хто стукав у їхні двері, то щоразу тривожно здригався і разом із туценям тікав до своєї кімнати. Хлопчик став нервовим і дратівливим, а ночами йому часто снилася заплакана дівчинка в інвалідному візочку. Одного разу тато зауважив: «Сину, останнім часом щось ти мені не подобаєшся. Що з тобою відбувається? Розкажи, я дуже хочу тобі допомогти».
Хлопчик зазирнув у турботливі батьківські очі, а потім подивився на згорнутого клубочком Тузика біля його ніг і ледве стримав сльози. В його серці точилася боротьба. Костик уже втомився від такого життя. Втомився постійно боятися за Тузика. Йому знову хотілося бігати по вулиці з друзями, усміхатися перехожим і спокійно молитися з усією родиною. Хлопчику набридло обманювати батьків, адже він знав, що це гріх. Але найбільше мучили думки про дівчинку. Чому вона була у візочку? Вона так плакала, коли він із Тузиком тікав геть. Чомусь у глибині серця Костику було дуже шкода її. Тато терпляче чекав, поки син зважував і врешті-решт почув усю історію. Хлопчик у сльозах просив вибачення за брехню і за таємницю, цілував Тузика, який навіть не розумів, яка трагедія зараз відбувається, та чекав за все покарання. Батько, вислухавши сина, оголосив, що ніякого покарання не буде. Костику, ти й так уже отримав покарання, не від мене, від Господа. В нього проси вибачення, а потім подумаємо, як бути далі. Ще ніколи Костик так не молився. Вперше в житті він почувався справжнім грішником і шукав у Ісуса прощення. Батько стояв поруч і дякував Господу за сина, наскільки важливий урок у його ще короткому житті. Після молитви в серце Костика увійшов такий спокій, якого той ще ніколи не відчував. Що ж далі робитимеш, сину? Тату, мені потрібно знайти ту дівчинку. Та як це зробити? Так, дорогий, її обов'язково треба знайти. Вона і так дуже нещасна. Мабуть, ця дівчинка – інвалід. Вона не може бігати, як ти, не може гратися з подружками. І, можливо, їй узагалі живеться дуже самотньо. Уяви, наскільки дорогим їй був цей цуцик. Для неї втрата Тузика була справжньою трагедією. А тут іще ти. Як їй після цього вірити людям? Ти неодмінно повинен її знайти, сину, попросити за все пробачення і повернути Тузика. Так, тату, сумно прошепотів Костик. Він зрозумів, що найважче ще попереду, але тепер Ісус із ним. Він обов'язково допоможе. За вечерею вся сім'я обговорювала, як знайти дівчинку. Зрозуміло, що вона живе десь поруч. Треба розпитати людей, можливо, хтось підскаже, де її знайти. Ніч була тривожною. Серце Костика стискалося від майбутньої розлуки з Тузиком, від думки, що потрібно ще просити вибачення в дівчинки та бабусі. Господи, допоможи мені, будь ласка, шепотів хлопчик, засинаючи.
Наступного дня після школи Костик погодував Тузика, пояснив йому всю ситуацію і, помолившись, вирушив із ним на пошуки дівчинки. Біля крамниці юрмилися люди. Тут йому швидко підказали, як знайти господарів Тузика. Ось уже і будинок із квітучим бузком. Хлопчик натиснув на дзвінок біля хвіртки та знову став тривожно молитися. Назустріч йому вийшла знайома худорлява бабуся. Побачивши хлопчика з цуциком, її очі начебто усміхнулися. «Ось ви і прийшли до нас. Ласкаво просимо». Костик увійшов у двір, а звідти до просторої кімнати будинку. Біля вікна він побачив чорнооку дівчинку в інвалідному візочку. В руках маленька господиня тримала блакитну товсту книгу. Костик одразу впізнав – це була дитяча Біблія. Дівчинка усміхнулася хлопчику, а він натомість простягнув їй білого пухнастого цуцика з чорними очима і вологим носиком. «Пробач мені, дівчинко, візьми, він твій». «Сідай», – запросила хлопчика хазяйка. «Як тебе звати?» «Костик». «А я Оля», – назвалася дівчинка. «Не хвилюйся, ми з бабусею вже давно тебе пробачили. Ісус учить, щоби не ображалися». Костик почав важко дихати. Як же соромно йому було зараз, адже він теж християнин і так ганебно вчинив. А дівчинка продовжувала. «Знаєш, я спочатку дуже плакала, а потім просто стала молитися за тебе. Я дуже рада, що ти прийшов». Бабуся поралася біля столу і незабаром запросила дітей до частування. Костик спершу відмовлявся, та Оля так припрошувала, що він не зміг відмовити. Потім дівчинка помолилася. Вона подякувала Богові за зустріч із Костиком і Тузиком. Хлопчик був дуже зворушений. Коли пили чай, Оля розповіла, що вона приїхала погостювати до бабусі. Школу вона вже закінчила, бо старанно займалася вдома з мамою, тож учителі відпустили її до наступного навчального року. Тепер вона всю весну і майже все літо гостюватиме у бабусі. Оля простягнула Костику дитячу Біблію. «Хочеш почитати? Дуже цікава книга. Тут усе про Бога». «Дякую, Олю, я вже маю таку. Знаєш, я також віруючий». Очі дівчинки округлилися. Вона не очікувала такої відповіді. «Як? Прости мене ще раз, прошу тебе. Учора мене пробачив Господь. Я дуже переживав за ту ситуацію, але, розумієш, так полюбив Тузика, тобто твого топика, що тоді навіть не встиг збагнути, як правильно вчинити. Гаразд, не виправдовуйся. Я все розумію». Дівчинка простягнула свою руку до Тузика, песик понюхав її, пирхнув і щільніше притиснувся до Костика.
Олю, мені час іти, треба вчити уроки. На, забирай песика, дякую тобі за все, а я піду. Ні, ні, почекай, маю для тебе сюрприз. Дівчинка від'їхала на візку від столу, відчинила двері до іншої кімнати і тихо покликала. Топо, Топо, ходи но сюди. З кімнати підстрибом викотився кучерявий чорнявий клубочок. Він підкотився до гостей і по-хазяйськи задявкав. Тузику це зовсім не сподобалося. Він відповів йому тим самим. Ось мій Топочка, Костику, мені його замість Тузика подарували. Вони брати. Ох і кумедні вони. Цікаво, а наші цуцики подружаться? Оце так. Олю, дякую тобі. Може, і ми також дружитимемо. Чи можна завтра до вас із Тузиком прийти? Звісно, що можна. Я чекатиму на тебе. А потім до нас у гості поїдемо, гаразд? Добре. Швидше від вітру повертався додому Костик зі своїм вихованцем на руках. Увесь вечір він розповідав батькам про нових друзів, про кумедного братика Тузика, та був дуже щасливим. Хлопчик уголос мріяв, як разом з Олею ходитимуть до недільної школи та гулятимуть із песиками на вулиці, як він усіх їх, і бабусю, і дівчинку у візочку, і Топа запросить на свій день народження і познайомить із батьками. Мама і тато були дуже задоволені, а перед сном Костик молився. Господи, ти багатьох речей навчив мене. Тепер я знаю, наскільки важливо бути справжнім християнином. Сьогодні ти подарував мені не тільки Тузика, а й нового друга, Олю. Спасибі тобі. Амінь.